Віддати шану тим, хто поліг у боротьбі за незалежність. Одразу чотири анотаційні дошки встановили на фасаді Вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки. Тут свого часу навчалися хоробрі воїни Володимир Козир, Тарас Тимура, Михайло Клодніцький та Євген Хоміцький. Нині рідні героїв, тримаючи квіти в руках, зібрались на площі перед навчальним закладом, аби освятити пам'ятні знаки. Мати загиблого героя Тараса Тимури каже, коли син отримав повістку, не вагаючись, приєднався до Зе Ес У. сімнадцятого червня минулого року, виїжджаючи на перше бойове завдання, він разом з побратимами потрапили під мінометний обстріл поблизу Ямполя Краматорського району. Жоден з них не залишився живим.
Дев'ять днів ми не знали, що його нема, а я молилася: Боже, тільки би він був живий, тільки би він був живий. Він не вспів навіть добре повоювати. При першій виїзді на позиції їхня, їхній взвод, це чотирнадцять чоловік, попав під сильний мінометний обстріл, загинули всі. Тому зараз нема тут його побратимів, з іншими він навіть не встиг познайомитися.
Володимир Козир одразу після закінчення цього навчального закладу подався до Збройних сил ще в дві тисячі двадцять першому році. Війна застала його в навчальному центрі «Десна», де він був водієм-електриком взводу зв'язку другого спецбатальйону. У дев'ятнадцятирічному віці від російської агресії він захищав Суми та Харків, згодом обороняв Авдіївку. Саме там двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року воїн прийняв свій останній бій. Мати Володимира каже, більше двох місяців про сина не було жодних чуток.
Вони протрималися три години.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять хоробрих воїнів-захисників, що ціною власного життя стали на захист України, випускників Івано-Франківського вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки.
І вони кликали на допомогу. Чули тільки голос Володика. Він був на рації. Тільки чули його голос. Але ніхто їм не допоміг, ніхто їх звідти не вивів. І так їх четверо загинуло разом.
Пам'ятний знак встановили й загиблому герою Євгену Хоміцькому. З дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі сімнадцятого року він проходив службу за контрактом на різних посадах в Зе Ес У, брав участь у АТО. двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року його призвали на військову службу за контрактом сто двадцять восьму окрему гірсько-штурмову Закарпатську бригаду, де його застала війна. тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Кам'янське боєць загинув. У нього залишилась дружина та двоє синів.
Менший хлопчик практично тата і не бачив, тому що ну, у двадцять другому році почалася війна, йому було два рочки, а до того він був на Закарпатті, служив, десь колись приїжджав у відпустку. І стар-, менший син, ну, практично, та знає його, дуже добре знає, він пам'ятає, згадує, зараз каже, зараз, коли тато зійде з хмаринки, чому тато пішов на хмаринку? А чи тато має автомат на хмаринці? Чи має там телефон, чи можна до нього подзвонити?
Досі з болем згадує про свого сина Михайло Колодніцький, молодший сержант, командир розвідувального відділення сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року став на захист країни. По-іншому, каже батько, син не міг вчинити.
Щось йому цього не хватало, бути весь час, так як кажу, в тилу, ззаді. Захотів піти у В штурмову бригаду. То якраз тоді був поклик. Записав, теж мені позвонив вже три дні після того, я записався. Ну, щось таке відчувалося, що небезпека, ну, але я знав, що ззаді ховатися він не міг, і я їх ніколи не вчив, що чекати, щоб якась була <clears throat> збоку під, ну, така ситуація, що він зможе викрутитися, зможе то все.
Загалом на фасаді навчального закладу вже сім пам'ятних знаків вихованцям цього училища. І це, каже директор, далеко не всі, хто загинув у цій війні.
Подвиг цих учнів колишніх, він є неоцінений. Їхня жертовність, це повинно бути закарбуватися в нашій пам'яті. Ми повинні запам'ятати назавжди ці імена, і тому ні в якому разі це не є для галочки, це потрібно всім, щоб ми пам'ятали ціну нашої перемоги, нашої свободи і нашої незалежності.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.